Доброго дня! Мене звати DariiaDziuba. І я тут сьогодні з вами для того, щоб допомогти вам ефективно та якісно підготуватися до тесту ЗНО. Поговоримо про другу частину цього тесту – Writing. Для того, щоб успішно здати цю частину, вам обов'язково потрібно, коли ви будете писати або листа, або статтю, слідувати правилам, за якими складається кожен текст. Кожен текст, який ви пишете англійською мовою, повинен мати три частини. Частина перша – Introduction. Українською мовою називається вступ. Тут ви пишете те, про що ви збираєтесь розповісти своїм читачам. Частина друга – Body. Тут буде ваша основна частина тексту. Ви будете просто писати те, про що ви якраз і розповідаєте своїм читачам. І остання частина – Conclusion – висновок. Тут ви підсумовуєте, про що ж ви розповіли своїм читачам. Якщо у вас завдання написати текст, наприклад, на сто слів або там навіть на двісті, то частина Introduction і Conclusion повинні бути дуже-дуже невеличкими. Наприклад, одне або два речення, не більше. Ось це головне, що я хотіла вам розповісти про текст.